Кор. Привіт, я Найтмер. Другими словами, я Фріск. Мені п'ятнадцять років, я креативний парень, який любить робить контент так, щоб він був і смішний, і запам'ятовувався. Умію організовувати командну роботу, придумувати сценарії і доводити їх до готового результату. Люблю абсурдний юмор, ну причому стараюсь, щоб все було якісно і зрозуміло для аудиторії. Я хочу попасти в Академію КОР, бо вмію не просто грати в Minecraft, а робити із цього шоу з атмосферою, мемами і стилем. Думаю, що саме моя комбінація технічних навиків, креативності може добавить щось нове в ваш проект. Я маю опыт відеомонтажі Premiere Pro, After Effects, DaVinci. Роблю прев'юхи і мемні картинки в Photoshop. А ще експериментую з нейросі... нейросетями Recraft A I, Leonardo A I. Щоб, щоб зберігати стиль і робити унікальний дизайн у Minecraft, я шарю в PvP, умію drag click і butterfly click на високому рівні сорок сім C P C. Ну, це P C. Без автоклікера. Що може бути полезно для ігрового контента? У своїх заявках я можу прикріпити приклади робіт, прев'ю для YouTube, сценарії для абсурдних відео і нарізки з монтажем. Це покаже, що я реально вмію робити контент, який заходить людям. Ну що, Кор, чекай мене. А точніше, жди.